Друзі, доброго вечора. Е, Вчора Мадяр записував відео, сьогодні я записую. Е, Вже дістали, чесно кажучи, ці шахраї і, ну, правоохоронні органи у нас як такі, вони це безполезні, кіберзлочинність, що Служби безпеки, що міліції абсолютно стільки звернень не було, це до сраки. В чому проблема? Реєструють на Ютубі, в Тіктоці і в Телеграмі, на Фейсбуці клони моїх сторінок, беруть мої фотографії, моїх побратимів, вставляють свої картки, і люди ведуться. Значить, коротко, дивіться, як можна відрізнити. На Ютубі у цих е, шахраїв там під п'ятсот підписників, у мене двадцять шість тисяч вісімсот. На Тіктокі е, десять тисяч там шістсот у нас підписників, у них мало. І е, телеграм-канал у нас е, дев'ять тисяч вісімсот підписників. Уважно, у нас єдиний волонтер Артем Степура, коли ми проводимо збори. На свої картки ми ніколи зборів не проводимо. І єдиний у нас волонтер — це Артем Степура в Приватбанкі. В Приватбанкі рахунки. Артем Степура, не годуйте шахраїв. Те, що для нашого підрозділу потрібно, ніколи не доїда, а ви там мільйони гривень шахраїв з тими ублюдками, зеками кормите. Будьте уважні та обережні. Дякую.